Всім хай! Сьогодні ми зробимо план моїх дій. Для зручності зробимо собі зони. Спочатку буде всього три зони: зона розваг, зона ферми та зона для садів. По шортсам ви здогадалися, що спершу я почав будувати зону ферми. Я побудував всі будівлі, котрі хотів. Якщо у вас є пропозиції, то пишіть у коментарі. Зробимо цю зону ще кращою. Але чогось все-таки не вистачає. Так, це велике поле. Тепер це схоже на ферму. Я задоволений. Наступною буде зона садів. А то це не те, що я хотів би бачити. Ох, як же тут гарно. На цьому video дійшло кінця. Дякую, що дійшли зі мною до цього моменту. Всім бажаю гарного настрою. До зустрічі!